Традиційно Trend and Hedge Club організовує і проводить важливі зустрічі, на яких обговорюються нагальні проблеми в сільськогосподарському секторі. На одній з останніх зустрічей обговорювались питання вивозу зерна морським шляхом. Про особливості і труднощі розповів трейдер Хазем Сакер.
Дійсно, тема відкриття коридору з України, вона не сходить з перших шпальт усіх видань у всьому світі. І ми говоримо зараз не лише про офіційний зерновий коридор, ми говоримо також про не вщухаючий потік зерна, який йде нелегально з України, те, що Росія краде, і те, що купують так звані дружні країни, а інколи і офіційні покупці. Тому давайте спробуємо ще раз розібрати, що дійсно відбувається, яким чином ми можемо вплинути на це, і трохи розставити крапки над «і» і просвітити те, як бачать ситуацію учасники ринку. Тобто, ще раз, сьогоднішня наша розмова, вона здебільшого присвячена не якимось твердим фактам, а відчуттям ринку. Як відомо, ну, найперша заповідь трейдера, так, buy the rumors. Ось ми зараз поговоримо про ці rumors. Тому перше слово я передаю одному з найдавніших своїх друзів на українському ринку, Хазем Сакер. Історія взагалі цієї людини в Україні і людини в трейдингу настільки надзвичайна, що про це можна написати книгу. Хазем, я думаю, сам трохи розкаже про себе, як він опинився, звідки він родом, як він опинився в Україні, і як він торгує зерном, і що він бачить.
Первое, спасибо за приглашение.
You can talk in English, we have a...
Okay, I can speak in English. So thank you for the invitation, first of all. Let me just a little bit speak about myself.
Promising International Trading компанія, яка я представляю. 18 років тому вперше я приїхав до України для того, щоб розвивати зерновий бізнес. Ми розпочали будувати зерновий термінал і успішно впровадили проект в Вінницькій області, а потім займалися трейдингом. 2,5 мільйони тонн в рік наш рекорд був. В основному на Африку ми відправляли це зерно. Там, це суданський уряд, інші країни, до Індонезії ми відправляли через Чорне море вантажі. З точки зору досвіду, я вже понад 15 років займаюся експортом зерна в Африку, на Близький Схід, Ось так коротко про мене. Я можу розпочати говорити про сьогоднішні проблеми, про сьогоднішню тему, яка турбує кожного. Це, звичайно, наслідки тої війни, яку веде інша країна проти України. Що з точки зору ринку, що більш всього постраждало, то це пшениця. Мабуть, чули про ринок пшениці в Тунисі, в Єгипті, в Лівії, як росіяни зараз намагаються приховати, всунутись в Африку. Зараз росіяни в Африці намагаються просувати свої інтереси, так? Давайте поговоримо трошки про санкції. Побачив, що з початком війни у нас є психологічний такий момент. Ми хочемо бачити нові санкції проти Росії щодня, але я не думаю, що цього недостатньо для того, щоб захистити наше зерно, наші інтереси в Україні. Нам потрібно працювати на двох рівнях: на рівнях уряду і на бізнес-рівні. І це повинно дуже тісно синхронізуватися з роботою уряду, тобто те, що робить уряд, і те, що робить бізнес, повинно дуже тісно синхронізуватися. То, що я бачу, то державні посадовці не мають багато досвіду в цій сфері. Навіть коли вони формують санкції проти Росії, вони не такі ефективні проти російської економіки. Вони наносять шкоду експорту зерна через Чорноморський регіон, а з іншого боку, поки що не побачили ефективного шляху, як захистити наш інтерес, інтерес України щодо збереження вантажів. 600 тисяч з Бердянська, зараз вони продають там із інших регіонів, вони вивозять в ті свої країни, дружні до них країни. А нам потрібно залучитись підтримкою тих країн, які підтримують Україну. Нам потрібно знайти шлях, як створити якомога більше перешкод на шляху цього краденого зерна, щоб вони не змогли його перешкодно продавати і отримувати гроші. І поточна ситуація вантажів в заблокованих портах. Питання якості, як я це бачу, якщо там більше 90 суден в портах, багато з них наполовину завантажені, половина там пусті, деякі вже завантажились. І виникає питання якості того зерна. І якщо нам потрібно, перше за все, розчистити порти від тих суден, які там стоять. Там потрібен новий екіпаж для більшості. Ті, що наполовину завантажені, ми не знаємо, чи вони можуть в такому виді піти безпечно, без конвою, ну, в конвої безпечно. І ці всі моменти потрібні для того, щоб очистити причали. Я досить оптимістично на це поглядаю, ситуація досить серйозна.
не розглядається. Я так думаю, що половина з цих суден не зможе власним ходом рухатись. Отже, давайте перейдемо до другої теми. Це крадений вантаж. У мене пропозиція така була, і я надіслав її українському уряду, що нам потрібно створити комітет між бізнесом, представниками бізнесу і представниками держави. Цей комітет повинен брати участь, там Міністерство економіки, Кабмін повинен бути представлений, і також представники з СБУ. Робота цього комітету заключається в тім, щоб захистити наші вантажі, коли вони заходять в турецькі води. Ми знаємо, що коли вони заходять туди, вони міняють документи і намагаються в Сирію, в Лівію відправити ті вантажі, навіть в Єгипет намагалися відправити. Часто недостатньо просто викликати турецького посла або опротестувати це, і вони просто відпускають суда. Цього недостатньо. Що б я хотів би зробити, нам потрібно звернутися до турецького законодавства для того, щоб захистити нас. Нам потрібно дуже тісно співпрацювати на приватному рівні з юридичними фірмами в Туреччині для того, щоб заарештувати ці судна, які перевозять український вантаж. І нам потрібно максимально зібрати доказову базу, підняти те, що ми називаємо обґрунтований сумнів. І я думаю, що з такою підтримкою в них буде правильне рішення заарештувати ці суда. Час – це ворог судновласника і самого судна, ті, хто ці чартери організовує. Таким чином ми можемо досягти основних таких цілей. Перше, це ми зможемо компенсувати тим людям, хто втратив свій вантаж через агресію, або ми зможемо заарештувати їх на 10-15 днів, на 2 місяці. В обох випадках ми вже створюємо проблему між чартером, тим, хто вкрав вантаж, і той власник судна, хто дозволив завантажити це судно краденим вантажем. В той же час ми, напевно, зможемо повернути частину цього вантажу. Ми можемо підійти з практичної точки зору. Нам потрібно залучати весь бізнес, крупні компанії, такі як Кернел, Астарта, інші, бо ми знаємо, що кожна компанія має борги, фінансові борги, і є досвідчений персонал, більш досвідчений, ніж урядові посадовці. Отже, нам не завжди, моя думка така, що нам не потрібно покладатись завжди на реакцію уряду, і вони часто не розуміють, що відбувається. Отже, нам, як бізнесу, Потрібна лише підтримка. Вони отримують багато грошей для того, щоб захищати економіку, сільське господарство. І частину цих грошей ми можемо витратити на юридичні фірми в Туреччині для того, щоб зробити просто жах для російських компаній, які намагаються торгувати цим зерном. Отже, повертаючись до санкцій. Санкції проти Росії, ми вже знаємо, що немає санкцій, які би на 100% були ефективними в світі. Завжди якийсь є шлях, завжди шпаринка знайдеться, як їх обійти. І ми бачимо сьогодні, що росіяни дуже тісно, тісно працюють з країнами, з такими як Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, інші. Вперше я бачу сьогодні, що вони пропонують вантаж Казахстану. Я вірю в те, що санкції повинні мати ефект доміно. Будь-хто, хто залучається до таких транзакцій з російськими партнерами, повинні також наражатись на санкції. Для Мінфіну США у них дуже є дуже вичерпний досвід в плані Сирії, наприклад, у них є закон такий захисту. Тобто всі санкції мають такий ефект доміно. Знову ж таки, я думаю, ми повинні підняти це питання з нашими американськими колегами щодо санкцій проти Росії. Я думаю, що в випадку з Україною вони так само повинні мати ефект доміно. Давайте повернемось до наших вантажів. У нас є блокада портів, практично вже більше 3 місяців вона триває. Багато суден є завантажених або напівзавантажених. Багато є перевізників, хто не спромігся доставити вантаж. І я вважаю, що через деблокацію портів ми вирішимо певні проблеми з технічної точки зору. Але мене дуже-дуже турбує питання якості цього вантажу зараз. Мені потрібно почути з технічної точки зору, якщо на 50 тисяч судно завантажено на 10, на 20 тисяч, і вони зупинили завантаження, як переконатися, що воно там не посвіло, це зерно, що воно ще може продаватись на ринку, чи може експортуватись, як нам його доповнювати або досипати в ці судна для того, щоб відповідну партію відправити приймаючій стороні. Отже, виникає багато питань з цієї точки зору, і я думаю, що досить ще зарано говорити про те, що Україна буде знову ж так само торгувати, як і раніше, через свої порти. Отже, я думаю, що я висвітлив більшість з тих пунктів, про які я хотів сказати. Дякуємо, Хазем. Я хотіла би задати коротке питання. Ви сказали, що якщо якась компанія торгує з краденим зерном, нам потрібно говорити з Власником судна. А якщо цей власник той самий, хто торгує тим зерном, ну, ви знаєте, про кого я веду мову. Так, я розумію. Так, ми не говоримо з власником судна, ми говоримо з прокурором з Туреччини. Ми з нашими друзями повинні вести розмову. Що ми хочемо зробити? Будь-який власник, ким би він не був, але він повинен відповідати згідно законів Туреччини. Якщо Туреччина визнає цей вантаж як крадений, і вони везуть цей крадений товар, і його не перевірили бекграунд цього вантажу, навіть якщо цей власник той самий, що перевізник, чи не той самий, ми просто заарештовуємо власність цих людей. Ось така в мене ідея. Наскільки я знаю з власного досвіду, сертифікат про походження є таким доказом. Якщо ви везете на судні, і вони знову пробують це робити, хто видав сертифікат про походження? І це єдиний такий момент, де ми можемо вести мову з турецькою стороною, тому що вони повинні перевіряти. Давайте я вам скажу так, турецька сторона не чекає на наші документи. Це судно, я знаю, український уряд намагався протестувати. А турки що зробили? Заарештували судно, зайшли на борт, перевірили, побачили зерно, побачили, що всі документи в порядку, і вони його відпустили. Нам не так треба поступати. Давайте я з практичної точки зору підійду. Ви можете видавати російський сертифікат навіть із Бердянську. Сертифікат про походження – це не те, що на 100% дає підтвердження походження цього вантажу. Я вам скажу так, що якщо, наприклад, російське зерно через Бердянськ транзитом іде, то воно може отримати російський сертифікат. Так, якщо український орган влади повинен видати свій документ. З юридичної точки зору, українські органи влади зараз окуповані, але все одно вони українські, правда ж? І фактично виходить, що вони можуть видавати такі документи. Ні. Ну, це окупаційна влада фактично. Чи ви бачили сам цей сертифікат про походження? Ні, от тому я і попросила вас поговорити про це з обох точок зору. Цей сертифікат про походження не зовсім такий однозначний документ. Добре, який же ж тоді документ може послужити як точний доказ того, звідки походить цей товар? Фітосанітарний. Фітосанітарний сертифікат є набагато більш важливим.
Ну, в той же час, а хто ж його тоді видає? Його можна підробити. У них є право визначати, якщо там є вантаж. Якщо ми просто опротестували, ми сказали, що цей вантаж завантажений був в Бердянську, вони перевірили, і хто видав. Ми сказали, що це з Бердянська, але ми не показали, скільки було нанесено шкоди, хто є власник цього вантажу. Власник вантажу не звернувся до турецьких органів. Проблема в тім, що уряд України звернувся, але це якби вторинна сторона. А перший, хто постраждав, це власник зерна, і він саме повинен звернутися і сказати, що це моє зерно, яке було вкрадено. І вони його завантажили на тому-то терміналі, в мене є фото, відео, фіксація, є, можливо, якісь свідки, які можуть довести. Тобто це ті докази, які приймаються до уваги. І зараз ми говоримо про те докази, які достатніми будуть для відкриття кримінальної справи. А тому що те, що зараз відбувається, це просто як чутки, вони недостатні для того, щоб ініціювати карну справу. Ми знаємо, що Крим зараз окупований, так, з 2014 року, але ж багато вантажів там завантажуються з 2014 року до сьогодні. І в Сирію, в Ліван, і в інші країни іноді везуть ці вантажі. Там немає українських органів влади, але будь-який орган влади, який видає сертифікат про походження, фітосанітарний сертифікат, то це є юридичний, як офіційний документ. З міжнародної точки зору, навіть якщо це окупована частина, все одно це вважається якби як офіційний документ. Якщо хтось задекларував чи не декларував, хтось прийняв чи не прийняв, але з точки зору міжнародного законодавства ці органи влади є формальними, і з технічної точки зору вони є такими, які можуть видавати такі документи. Отже, якщо турецька сторона вирішила прийняти ці сертифікати, це їхнє суверенне рішення. Ми не можемо звернутися до них і сказати: не робіть цього. Це їхнє власне рішення. Із реального життя, для того, щоб ускладнити їм життя з технічної точки зору, нам потрібно завжди піддавати сумніву будь-який вантаж, який походить з Росії, навіть якщо він завантажений в Росії. Бо що ми бачимо зараз? Вони з Бердянська вантажать з Маріуполя вантажі, везуть на Кавказ, реєструють в своїй системі, а потім через декілька днів ми бачимо ті самі судна з документами, що вони навіть начебто завантажені були в портах Кавказа. І ми знаємо, що це те зерно, яке було вкрадене, але з цієї точки зору, якщо ми взяли це практичні такі питання і піддавали під сумніву будь-який вантаж, який проходить з портів Кавказу чи з інших портів, ми би зробили би для власників суден таку ситуацію, щоб їм було невигідно взагалі мати справу з росіянами. І я думаю, що це правильний шлях. Добре, Хазем, як продавець, чи ви готові зробити пропозицію? Ми не говоримо про фірму, але чи ви готові відправляти вантаж з Чорноморська, з Південного, з Одеси? В реальному житті ні. Мені потрібно розуміти, по-перше, що відбуватиметься з тим товаром, який зараз застряг в портах. Перше, що нам потрібно побачити сьогодні, це конвой суден, які вже заблоковані там понад 3 місяці. Отже, нам потрібно розчистити порти, по-перше, і тоді ми побачимо формування першого конвою, який зайде в порти. А для вас, як для продавця, що означає безпечний? Одеський порт. Ми пам'ятаємо всі, в п'ятницю ми підписали угоду, а в суботу вже його обстріляли ракетами. Для мене, я по документах продаю. Іноді я купую, продаю товари і навіть не бачу його фізично. Для мене це як гарна компанія, андеррайтер, страховик, який реєструє цей вантаж. Головне, щоб я був фінансово захищений. Але проблема перед тим, як я підпишу цю угоду, ми знаємо, що на ринку буде така угода підписана, я бачу, якщо страхова компанія готова буде покрити це, судновласники працюють на Середземноморському регіоні, судновласники готові ризикувати і поїхати в ці порти, але я поки що не бачу страхових компаній, які готові на таке. Якщо були, я можу вантажити будь-що. Головне, щоб в мене була фінансова страховка, щоб ризики були покриті.
Підписуйтесь на канал Zeep, слідкуйте за оновленнями та агроновинами на нашому YouTube каналі. Все буде Агро Україна!